Українська республіканська партія щочетверга виходить зі своїми відеокоментарями на YouTube і Facebook. Я з вами заступник голови УРП Ростислав Новоженець. Соціальні мережі – це єдине місце, де ще зберігається свобода слова, і запрошую вас шукати нас саме у цих світових нетрях. Сьогодні ми у Львові і не можемо минути знакову подію для львів'ян і всієї України – відкриття книжкового форуму. За словами Франка, хто пірне у морську глибину книжок, той звідти виносить дивні перли. Ми запрошуємо усіх гостей Львова знайти ці перли і відшукати чимало книжкових новинок, які є на цьому форумі. Зокрема, тут багато дуже історичної літератури. І це знаково, це добре, адже той, хто не знає свого минулого, той не вартий свого майбутнього. Але я хочу привернути вашу увагу до неписаної історії. Коли у 1918 році була проголошена самостійна Українська Народна Республіка, голова Української Центральної Ради Михайло Грушевський зібрав усіх заможних людей тодішньої України, фабрикантів, великих землевласників, і попросив у них фінансово підтримати українську державу. Жоден з них не дав на українську державу ні копійки, ні шага. Та одиниця тоді ходила в українській державі. Через 2 роки українська держава впала. Символічно, що саме в тому приміщенні у 1920 році вже керівники маріонетки Української Радянської Соціалістичної Республіки, якісь там комісари, зібрали в тому ж залі тих самих фабрикантів і тих самих землевласників і попросили у них грошей вже на комуністичну радянську державу. Але для того, щоб вони краще зрозуміли, витягнули на сцену кулемет Максим, і тоді всі здали гроші. УРСР протрималася, як і Радянський Союз, 70 років. Це дуже повчальна історія. І ми сьогодні, привертаючи увагу до цієї історії, хочемо наголосити, що вона є актуальна для сьогоднішнього дня. Українці нарешті зрозуміли, що той, хто не підтримує власну армію, буде годувати чужу. Ми дійсно, український народ, на своїх плечах винесли всі витрати на українську армію. Сьогодні українська армія розправила плечі, може протистояти ворогу. Але ми забули іншу прописну істину, що арміями керують політики. І коли українці не підтримуватимуть українські політичні партії, які визначають напрямок руху тих армій, які міцніють і сьогодні захищають українську незалежність, нічого по суті не зміниться. Тому що коли на чолі зграї левів буде осел, відповідно та зграя буде слабшою, ніж коли на чолі ослів буде лев. І ці порівняння ситуації в Україні, армія і її верховний головнокомандувач тут буде дуже знаковими. Українська республіканська партія Звертається сьогодні до підприємців як від плоть від плоту українського народу партія, яка виникла у 1990 році. Це перша партія демократичної України, звертається за підтримкою, за фінансовою підтримкою, зокрема напередодні виборів. Адже ви знаєте, що на виборах йдуть непомірні витрати. Потрібно заплатити заставу, так вимагає новий закон. Тільки на вибори до обласної ради потрібно заплатити 100 тисяч гривень. Засоби масової інформації коршуни кидаються для того, щоб просувати ту чи іншу рекламу, а без засобів масової інформації повідомити про діяльність політичної партії дуже складно. Українська республіканська партія пишається тим, що першим головою нашої партії був Левко Лук'яненко. До речі, на цьому форумі сьогодні Левко Лук'яненко продає свої книги. Це так, це той політик, який пише книги і сам їх продає, тому що фінансово держава нічого не робить для того, щоб забезпечити такі визначні постаті. Натомість ви знаєте, що ні Порошенко книжок не пише, ні Яценюк книжок не пише, не пише книжок тим паче Кличко і інші політики. Тобто, по суті, це не політики, це бізнесмени від влади. Ми закликаємо громадськість не підтримувати ті політичні проекти, які нічого з політичними партіями не мають спільного. Це бізнесові проекти. Бо, по суті, сьогодні ми всі є свідками того, що Порошенко очолює контрреволюцію в державі, переслідуються українські патріоти. Ми закликаємо громадськість підтримати справжніх, підтримати політичні партії, які відстоюватимуть і боротимуться за Україну, за її краще майбутнє. Бо тільки ті політичні партії, які мають славну історію, такі як Українська республіканська партія, які нещодавно відзначили своє 25-річчя, ми можемо говорити, що ми чесно йшли, у нас немає зерна неправди за собою, тільки ті заслуговують підтримки українського народу. Бо коли український народ, підприємці, заможні люди підтримують свої політичні партії, а не проекти, які виникають сьогодні, які як коти в мішку, ніхто не знає, яка за ними ідеологія, та ж вони без ідеології, для них головне заробити гроші. Тільки тоді ми будемо мати справжню українську державу. І навіть на сьогоднішньому форумі ми бачимо, що ті люди, які видають гарні книжки, але вони не можуть собі часто дозволити заплатити 4 тисячі гривень за скромненьке місце. Навіть брати Капранови, які нещодавно виступили з прекрасною ідеєю, зокрема для Львова, аби львів'яни не розуміли російської мови, та тільки за цю ідею їх треба було безкоштовно пустити на цей форум. Їм таку ціну заломили, і ми подивовані, що керівництво форуму, і цей форум традиційно фінансується і Міністерством культури, і обласною радою, і міською радою, сьогодні ще бере з тих, які творять своїми руками, видають книжки, які несуть оте чисте в народ, які проповідують українську національну ідею, беруть з них такі непомірні кошти. Але разом з тим ми подивовані, що на цьому форумі представлено і деякі зразки імперської російської літератури. І добре, що хлопці протестують проти цього. Тут Багато російськомовної літератури, що в умовах окупації частини української території російським агресором це є неприродньо і ненормально. Отож, ми закликаємо усіх іти на цей форум, читати книжки, думати, підтримувати своє, свій до свого по своє. Підтримуйте, українці, українські політичні партії, тоді ми живемо щасливо і у вільній, незалежній, самостійній, соборній Україні. Слава Україні! Слава Українській республіканській партії!